Вітаю вас! Пропоную вашій увазі урок номер тридцять вісім. Тема уроку «Правильні і неправильні дроби. Порівняння дробів. Частина два. Як і натуральні числа, дроби можна розмістити на координатному промені. Пригадаємо, що таке координатний промінь. Промінь, на якому введено шкалу, тобто вказано початок відліку, напрям відліку і поділку, називається координатним променем. Ціна поділки становить одну одиницю і дорівнює довжині обраного одиничного відрізка. Подивіться на малюнок. На малюнку ви бачите, що одиничний відрізок поділено на п'ять рівних частин. Тому ціна утвореної меншої поділки дорівнює одній п'ятій. Якщо цю шкалу нанести на координатний промінь, то можна визначити і дробові координати точок. Наприклад, знайдемо координати точок А, Б і С. Точка А матиме координату дві п'ятих, точка Б з координатою дев'ять п'ятих, точка С з координатою шістнадцять п'ятих. Коротко це записується ось так. Ви вже про це знаєте. Запам'ятайте, що більшу координату має точка, то далі від початку координат вона розміщується на координатному промені. Пропоную вашій увазі задачу номер один. Порівняти дроби три сьомих і три десятих. Зверніть увагу, запропоновані дроби мають однакові чисельники. Отже, правило, яке ви знаєте для порівняння дробів з однаковими знаменниками, тут використати не можна. Порівняємо дроби так. Подивіться на малюнок. Візьмемо два рівні прямокутники та зафарбуємо три сьомих одного прямокутника і три десятих другого. Тоді зрозуміло, що дріб три сьомих більший, ніж дріб три десятих. Відповідь: три сьомих більше, ніж три десятих. Запам'ятайте, з двох дробів з однаковими чисельниками більший той, у якого знаменник менший. Задача номер два. При яких натуральних значеннях а дріб п'ять поділити на а буде правильним, а дріб дев'ять поділити на а неправильним. Мається на увазі, щоб ці дві умови виконувались одночасно.
Щоб дріб п'ять поділити на а був правильним, а має бути більшим, ніж п'ять. А щоб дріб дев'ять поділити на а був неправильним, а має бути меншим дев'яти або дорівнювати дев'ять. Отже, а може набувати одного з чотирьох значень – шість, сім, вісім або дев'ять. Відповідь а дорівнює шість, сім, вісім або дев'ять. Задача номер три. Порівняти дроби. Перше. двадцять дев'ять п'ятих і двадцять дев'ять шостих. Друге. п'ять двадцять третіх і п'ять двадцять четвертих. Третє. сімнадцять сорокових і сімнадцять сорок п'ятих. Четверте. дев'ять четвертих і дев'ять других і п'яте. три дев'яносто восьмих і три дев'яносто четвертих. Ви бачите, що всі пари запропонованих для порівняння дробів – це дроби з однаковими чисельниками. Якщо ви уважно слухали пояснення вчителя і зрозуміли правило для цього випадку, то правильно порівняти ці дроби потрібно було ось так. Розглянемо, наприклад, детальніше декілька із цих прикладів. Другий. п'ять двадцять третіх більший, ніж п'ять двадцять четвертих, тому що знаменник першого дробу менший, ніж знаменник другого дробу. Четверте. Дріб дев'ять четвертих менший, ніж дріб дев'ять других, тому що знаменник першого дробу більший, ніж знаменник другого дробу. Задача номер чотири. Накреслити координатний промінь, взявши за одиничний відрізок дев'ять клітинок. Позначити точки, що відповідають дробам дві дев'ятих, сім дев'ятих, п'ять дев'ятих, одна дев'ята, вісім дев'ятих і дев'ять дев'ятих. Яка з точок лежить найдалі від початку відліку, а яка найближче? Накреслимо координатний промінь. Початок відліку, одиничний відрізок за умовою він дорівнює дев'ять клітинок. Для цього визначимо ціну меншої поділки. Вона дорівнює одній дев'ятій. Тому слідуючі точки побудувати вже на координатному промені неважко. Ось ця точка має координату дві дев'ятих, наступна п'ять дев'ятих, сім дев'ятих, вісім дев'ятих і дев'ять дев'ятих, що дорівнює одиниці. Найдалі від початку відліку розміщена точка з координатою дев'ять дев'ятих, найближче точка з координатою одна дев'ята.
Задача номер п'ять. Яким дробам на малюнку відповідають точки А, Б, С, Д, Е? Яка з цих точок має найбільшу координату, яка найменшу? Для того, щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно розглянути одиничний відрізок. Одиничний відрізок, видно, поділений на одну, дві, три, чотири, п'ять, шість рівних частин. Тому ціна меншої поділки дорівнює, зрозуміло, одній шостій. Отже, знайдемо координати точок. А з координатами дві шостих, точка Б має координату сім шостих, точка С з координатою два, якщо у вигляді дробу за умовою потрібно подати, то два дорівнює, ви знаєте, дванадцять шостих. Точка Д має координату шістнадцять шостих і точка С з координатою дев'ятнадцять шостих. Дамо відповідь на питання, яка з цих точок має найбільшу координату. Зрозуміло, що та, яка розміщена від початку відліку найдалі, це точка С з координатою дев'ятнадцять шостих. Яка найменшу? Очевидно, це точка А з координатою дві шостих. Задача номер шість. Записати дроби у порядку зростання. одинадцять дев'ятих, одинадцять сьомих, одинадцять п'ятих, одинадцять одинадцятих, одинадцять шостих і одинадцять тринадцятих. Ці дроби, які вам запропоновані, є дробами з однаковими чисельниками. Отже, найменшим з них, а щоб записати дроби в порядку зростання, ви знаєте, потрібно почати з найменшого і закінчити найбільшим. Це буде дріб із найбільшим знаменником, тобто одинадцять тринадцятих. Тому правильно, в порядку зростання дані дроби потрібно записати так. одинадцять тринадцятих, одинадцять одинадцятих, одинадцять дев'ятих, одинадцять сьомих, одинадцять шостих та одинадцять п'ятих. Задачу номер сім пропоную вам для самостійного виконання. Використовуючи числа п'ять, дев'ять і одинадцять, записати усі можливі дроби, кожен з яких: перше дорівнює одиниці, друге менший за одиницю, третє більший за одиницю. Урок закінчено. Дякую вам за увагу. Побачимось!